У Великдень ворог продовжував обстрілювати мирне населення прикордонних та прифронтових міст і сіл Харківщини.
Під вогнем ворога перебували населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів. Внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджено щонайменше 11 приватних житлових будинків. Сталися пожежі. У селі Курилівка Куп'янського району внаслідок мінометних обстрілів пошкоджено приватне домоволодіння. Приватний житловий будинок також зазнав руйнувань через обстріл села Першотравневе Ізюмського району. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 28 оперативних виїздів.
За добу сталося дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами. О 20-й Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, місто Вовчанськ, вулиця Чехова. Горів дах житлового будинку на площі 10 квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о 20:30. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. О 22:35 Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, місто Вовчанськ, вулиця Благовіщенська, горів житловий будинок на площі 50 квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о 22:55. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Наші захисники продовжують тримати оборону та чинити спротив окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. У Великдень окупанти нанесли по Україні 25 ракетних ударів з комплексів С-300, а також 42 авіаційні удари. За даними Генштабу ЗСУ, відбили більше 60 атак противника. Обстрілювали Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську, Харківську та Сумську області. На щастя, без постраждалих. Станом на ранок 17 квітня 2023 року, за даними Офісу Генпрокурора, більше ніж 1418 дітей постраждали в Україні внаслідок окупаційної війни Росії. 470 дітей загинуло та понад 948 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій та Харківській областях. Україна може розпочати експорт електроенергії до Словаччини. Йдеться про 200 МВт щогодини, повідомили в Укренерго. У компанії зазначають, що 11 квітня Україна відновила експорт електроенергії. Зараз її постачають до Польщі та Молдови, виключно за першочергового забезпечення українців.
Словаччина передала Україні всі 13 обіцяних винищувачів МіГ-29. Про це заявив міністр оборони країни-партнера. Вже 21 квітня заплановано нову зустріч у форматі «Рамштайн». Українська сторона очікує від партнерів збільшення поставок ППО.
Попри війну і загрозу обстрілів, харків'яни на Великдень з кошиками, наповненими смакотою, завітали на святкові богослужіння. Обряди освячення пасок, крашанок пройшли в усіх церквах міста. Люди говорять, сьогодні як ніколи важливо дотримуватись українських традицій, прийти до храму.
Це підтримує віру, віру в перемогу, віру, що світло все одно переможе і що в серці залишиться любов і мир.
Просимо перемоги. А я думаю, вона швидко буде вже. Ми чекаємо її. Святом вас!
Хочеться, щоб закінчилась війна і щоб було все добре у нас.
Харківський міський голова Ігор Терехов, вітаючи харків'ян зі святом, зауважив, що другий рік місто зустрічає Великдень в умовах війни, але він вірить, що вже наступний рік буде мирним для Харкова та всієї України.
Я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги, нашим славетним воїнам, щоб вони повернулися живими і здоровими додому, щоб настав мир, настала перемога, і щоб ми разом відбудували наше українське місто, наш Харків.
Також мер подякував релігійним громадам за гуманітарну підтримку містян, побажав усім мешканцям Харкова тепла і світла, спокійного і мирного життя.
Господь Бог оберігає наш Харків, наше рідне місто. І ми усі просимо, щоб і надалі Господь оберігав наше місто, кожну родину, кожного з вас.
Храм – це одне з небагатьох місць, говорять парафіяни, де тихо, спокійно, незалежно від того, що відбувається навкруги. Думки приходять до ладу, світлішає душа. А у таке велике свято навіть у повітрі біля храму відчувається благословіння, кажуть віруючі.
Тому, щоб зберегти в собі щось світле, щоб навчити нове покоління, то саме потрібно приходити не тільки в цей день, а взагалі.
Тому що в душі потрібно бути, я намагаюся українську вчити все ж таки, потрібно бути щось світле, ніжне, те, що призведе нас до перемоги.
И мы пришли как бы осветить и себя, и послушать молитву, и помолиться за то, чтобы уже закончилась война.
Слава Богу, нашим солдатам, которые служат, дай Бог им здоровья, семьям терпения, ну, чтобы они вернулись домой живыми.
Харків відсвяткував Великдень тихо і спокійно, завдяки нашим захисникам, які надійно і мужньо обороняють рідну землю від агресора. Тож кожен, завітавши у світлий день до храму, низько вклонився і подякував українським воїнам. Яна Біляєва, Олег Синицький, Юрій Побикін. Новини Харків.
Народні традиції, що відомі з самого дитинства, традиції, що передаються з покоління в покоління. Для харків'ян та гостей міста в ТРЦ «Нікольський» відбувся великодній ярмарок. В рамках заходу, що пройшов за ініціативою харківського міського голови Ігоря Терехова, для маленьких відвідувачів провели різноманітні майстер-класи, на яких діти навчилися виготовляти українські обереги, розписували писанки, виготовляли народні сувеніри та великодні листівки. Також усі бажаючі мали змогу прийняти участь у вікторині. Була і різноманітна шоу-програма, пісні у виконанні юних зірок міста та танцювальні і акробатичні номери від творчих колективів.
Вітаємо всіх з цим наступаючим святом Великоднем. Ми всі харків'яни дуже його чекаємо. Ми всім бажаємо мира, добра, процвітання, Божої благодаті. У всіх у нас сьогодні гарний настрій. Всіх зі святом, з наступаючим вас!
Треба пекти паски, делати писанки на яйцях.
Ти паски напік, матусі допоміг?
Так, так.
Скільки пасок спік?
12.
Сам.
Нет, з мамою.
Красиві вийшли.
Так.
Що побажаємо, скажи харків'янам.
Я побажаю харків'янам миру, добра, Божої благодаті та щоб янгол-охоронець охороняв наших хлопців ЗСУ.
Это пачка.
Що ще роблять на Пасху? Ну розкажи мені.
Яичко.
Що в тебе в руках?
Каша.
А у руках що в тебе таке?
Кексик.
Хто його готував?
Это кексик.
Ну ти готував чи ні?
Ну да, это я.
Сам?
Да.
Це дуже велике свято для нашої
Країни. Ми його дуже любимо, поважаємо, святкуємо всією родиною. Також святкує весь Харків. Бачите, які люди гарні, дітей багато. Ну, ми дуже щасливі, що в цьому році ми можемо його святкувати. Дуже щасливі.
Вже так хочеться скоріше, щоб настав мир на землі, щоб всі люди були веселі, добрі, щирі, красиві. Воно всі ми цього ждемо.
Саме найперше – це перемоги. Основне – це здоров'я та мирного неба над головою. Да. Це саме найбільше наше побажання.
Я дуже хочу побажати усім, щоб наступний рік був дуже міцним. Наступний рік був переможним. Переможним для нас усіх, переможним для України. І дуже сподіваюся, що наступне свята ми будемо святкувати вже в мирному українському місті, нашому рідному місті, місті Харкові. А зараз я хочу усіх привітати, побажати усім гарного настрою, незабутніх емоцій, міцного здоров'я, щастя, усмішок. Хай вам щастить і хай Україна переможе. Зі святом вас!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Мешканці Салтівки до Великодня намалювали в улюбленому парку відпочинку писанку. І цей малюнок побив всі рекорди. Салтівська писанка стала найбільшим малюнком на асфальті в Україні. Рекорд урочисто зафіксували представники Книги рекордів України. 23 метри довжина, 17 ширина, загальна площа 356 квадратних метрів. Такі розміри салтівської писанки.
Це означає, що новий рекорд встановлено. Харків продовжує традицію встановлювати рекорди України.
Створювала писанку творча група протягом тижня у декілька етапів. Зробили комп'ютерний дизайн проекту майже з 400 фрагментів. Їх роздрукували та склали трафарет, що був нанесений на асфальт і промальований по відповідним елементам. Розповідають ті, хто малював цей український великодній атрибут на території Салтівського парку Перемоги.
Писанка має красномовний візерунок в українських національних традиціях.
Там про коріння, яке не скорити нікому. Це міцний дуб, це символ нашого Харкова, який завжди квітне, завжди розквітає за будь-яких умов, чи то війна, чи то про те, що ми не скоримося ні за яких умов, і про те, що наша Салтівка і безпосередньо Харків, який розташований у вигляді зеленої крони, це все карта Харкова, тобто всі 9 районів, і Салтівський в тому числі, що він буде процвітати завжди, знову ж таки, незважаючи на що квітнути. І це, ну, тризуб, відповідно, розуміємо, да, наш державний герб.
Малювали, як то кажуть, усім миром. До акції освітян, а саме вони ініціатори, долучились і мешканці району. Реалізувати цей грандіозний проект, кажуть, вдалося за підтримки харківського міського голови. Ігор Терехов, вітаючи харків'ян з рекордом, зауважив, що Харків пишається мужніми мешканцями Салтівки. Ці люди, домівки яких нещадно понівечив ворог, безперестанно обстрілюючи район протягом перших місяців війни, віднайшли в собі сили жити. І не лише відбудовувати і вірити в світле майбутнє, а творити і встановлювати нові рекорди.
І ця писанка, найбільша писанка в Україні, це символ нашої перемоги, це символ мира. Слава Україні!
Харків завжди встановлював грандіозні рекорди, зазначили представники Національного реєстру рекордів України. І їм приємно, кажуть, бачити, що навіть війна не завадила цій традиції. Тож з радістю прибули до Харкова, щоб зафіксувати цей рекорд.
Ми сьогодні маємо велетенську писанку, це зображення фарбою на асфальті. Писанка має свої символи, які символізують те, що Харків ворогам не по зубам.
Так, салтівська писанка уособлює відродження всієї України, кажуть учасники проекту. І це не лише новий рекорд України, це символ незламності і перемоги. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Унікальні технічні розробки та винаходи, моделі літаків та супутників і багато інших експонатів презентували на аерокосмічній виставці «Всесвіт знань». Її організували представники Національного університету ХАІ, аби ознайомити харків'ян із потужностями та науковим потенціалом вишу.
Ми тільки що прийшли, але бачу, виставка дуже гарна. 12-го ж був день космонавтики. От і бачите, я якраз саме для виставки <laughs> одягнув цю футболку. Ну, бачу, що виставка дуже гарна. Сподіваюсь, вона принесе мені багато емоцій. Я у дитинстві мріяв стати космонавтом, там, так далі. Але зараз я більше до права, там, адвокат, все таке. Але може і буду, чому би ні.
Крім того, всі охочі можуть спробувати свої сили в літакобудуванні на майстер-класах із виготовлення авіамоделей і планерів, а також відчути себе справжнім пілотом, надягнувши окуляри доповненої реальності.
Мне нравится, в принципе, много всего поставили. Поэтому, я думаю, ну, интересно всем будет.
Ректор ХАІ Микола Нечипорук впевнений, майбутнє саме за авіацією, безпілотниками та аерокосмічною технікою. Тож постійно вдосконалюються, підвищують рівень навчання, аби готувати найкращих спеціалістів у цій галузі.
Що відносно ХАІ, я впевнено можу сказати, не дивлячись на те, скільки було попадань по території, я і не хочу називати ці цифри, щоб вам страшно не ставало, але ми практично все відбудували. І сьогодні університет готовий до навчального процесу, до наукової діяльності, до спортивної роботи. І сьогодні ХАІ ще виглядає краще, чим був.
Із розробками університету також ознайомився мер Ігор Терехов. Резюмує те, що виставкою зацікавилася значна кількість молоді й абітурієнтів, а виш працює попри всі складнощі воєнного часу, доказ того, що Харків залишається студентською столицею України, і саме тут люди можуть отримувати гідні знання і освіту.
Я дуже вдячний всім професорам, викладачам, які, незважаючи на війну, працюють і готують студентів, готують майбутнє України. Микола Васильович, вдячен вам за вашу роботу. ХАІ – це бренд міста. ХАІ було, є і буде. Так? Так. І ця виставка ще один доказ цьому. Тому я дуже вдячний всім вам за те, що ви робите, за те, що ви здійснюєте нашу мрію. Слава Україні!
Аби молодь Слобожанщини і Прикарпаття могли обмінюватися досвідом і знаннями, ХАІ та Національний університет імені Василя Стефаника підписали угоду про співпрацю.
ХАІ сьогодні відомий не тільки в Україні, а й в цілому світі. Я маю велику приємність сьогодні від імені Варшавського університету повідомити про те, що Національний аерокосмічний університет Жуковського, Харківський авіаційний інститут отримав повноправне членство в консорціумі українських університетів Варшавського університету. Сьогодні для вас розкриваються нові можливості.
А завершився захід нагородженням співробітників ХАІ з нагоди Всесвітнього дня авіації і космонавтики. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Кожна зміна у команди 18-ї пожежно-рятувальної частини має обов'язкове навчання. Зараз відшліфовують спритність у гасінні пожежі. Все оперативно, бо на кону кожна секунда. Серед рятувальників свої навички відточує і досвідчений Олександр Бондаренко. Він один з тих, хто тут несе службу вже понад півтори десятка років. Сектор роботи 18-ї частини – мікрорайон Салтівка та села області.
Якраз цим вогнеборцям випало нести службу в той страшний для всіх день – 24 лютого 2022 року.
Якраз ми заступали на чергування ту добу, 24-го. Всі їхали на роботу, але всі вже розуміли, що щось відбувається. Це не просто буде чергування звичайне, що щось вже відбувається в Харкові. Перший виклик наш вже о 8 годині ми виїхали на Бобрівку. І тільки тоді ми вже почали розуміти, що пішов обстріл, почалась війна.
Разом з цим кожен зрозумів, що доведеться нести службу в нових реаліях.
Найтяжчим роком служби, мабуть, був цей останній рік, рік війни. 16 років тут попрацювавши, тут теж у нас також район неспокійний, дуже багато викликів. Но під час війни дуже тяжко було, дуже багато викликів.
В перші тижні війни, розповідає Олександр, було до 11 виїздів, і це суто протягом доби, в умовах постійних обстрілів, бо окупанти безжально бомбили Харків зі всіх видів зброї.
У нас кожен виїзд був, він самий важкий, звісно. На МЖК «Інтернаціоналіст» тоді дуже сильно нас обстріляли з танка. Ми не могли зробити свою роботу, не могли зайти в під'їзд навіть.
Якраз після чергового прильоту, коли люди на кілька хвилин опиняються в ступорі і намагаються врятувати своє життя в укриттях чи бомбосховищах, рятувальники в ту ж мить збираються на виклик, щоб врятувати те, що ще можна врятувати.
Звісно, що переживали, що знову будуть обстріли, що спокою поки що не буде. Але це наша робота, ми її робили, нам потрібно було виїжджати, повертались до підрозділу, передягнулись і знову в бій. Був час і на сон, небагато, звісно, що. Бувало таке, що і не спали цілу добу. По-всякому було. Морально дуже важко було. Нам допомогло те, що ми всі були разом. І ніхто не відмовився виїжджати. З нами було і керівництво, і хлопці, і товариші. Всі ми держались гуртом. Якби, може, хтось почав відмовлятися там виїжджати, тоді б, може, дух і зламався. А так ми всі разом трималися. І так було трішки спокійніше. Приходять молоді хлопці, теж хочуть допомогти нам в нашій справі. Команда в нас стала, у нас і завжди була команда добра, все, а тепер ми якби рідні душі, можна так сказати. Також в Бога повірили набагато сильніше.
Ну, ми робили чесну справу, нашу справу. Ми захищали людей, і це нас оберігало і нам допомагало. Важкі були, звісно, умови. З водою теж були проблеми деякі, але з області машини приїжджали. Люди приїжджали багато, допомагали. То, що нашими підрозділами ми б не змогли це все зробити. Дуже багато було обстрілів, і тяжко було, що ти не можеш одразу всім допомогти. То, що ти поки тут працюєш, там уже новий обстріл пішов. І переживав за це, звісно. Переїжджали з одної пожежі на іншу. Якщо не було обстрілів, повертались до підрозділу, передягались, пообідали чи повечеряли і знову. Було просто фізично дуже ми виснажувалися, морально. Ну, це мій район, я тут 16 років працюю, я не можу бросити і сказати, я там не можу, я заморився. Дали час, відпочив і знову. Багато, звісно, людей допомогли, дістали з-під завалів, з підвалів. До школи тоді, як перша ракета прилетіла на Салтівці, теж там були люди в підвалі, допомогли їм. Воно ж розрушена школа була. 4 людини ми тоді евакуювали оттуда. Після закінчення війни візьму сім'ю, поїду десь відпочину. В Україні, може в Карпати, може ще десь. Просто хочеться відпочити з сім'єю в тиші.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Новини Харків.